Ви розумієте, оформити виставку, наприклад, так як Індонезія чи Єгипет, коли вони на площі, скажімо, там метрів 50 облаштували такі сценічні шатра, де там, на жаль. Але я думаю, що так, двохповерхові до трьохповерхові такі павільйони вони собі побудували, це є дуже дорого. Але ми до того прагнемо, Олексій Петрович вже пообіцяв.
Знаєте, так класно, так перед журналістами. Зразу за угол. Раз. І все.
І тому найкраще передати сьогодні можна через такі банери. І те, що сьогодні Ліля включив музику. Це банери надала нам пані Віра Матковська. Це частина з цих об'єктів, які включені в проект Олександра Смика «Тернопілля. Духовний центр українства». Це пропозиції, друкована продукція, яку ми роздавали відвідувачам нашого стенду. Ще зверніть увагу, це вишита карта, яка теж дуже символізує великий такий пласт цілої культури, цілої науки, вишивка на Тернопільщині.
Таких карт є тільки дві. На Тернопільщині, на Франківщині. Тобто Франківщина також і все.
Це звучали пісні, які включені в збірку пісень, які, ви знаєте, місто Тернопіль до Дня Незалежності і до Дня міста готувало. Це зібрана в одному диску збірочка пісень про наше рідне місто Тернопіль. І ми дуже пишалися тим, що окрім нас ніхто не озвучував так стилізовано свого стенду. Але безумовно, що однозначно окрасою нашого стенду були ось ці гарні дівчата, які символічно підкреслювали не тільки таке духовне багатство Тернопільщини, але і той великий людський потенціал, який є в нас на Тернопільщині. От.
Отак і зупиняли тих перехожих.
Нам надав Олександр Смик, це з його приватної садиби «Потік Ірва» в Кременці, ви знаєте, теж унікальний такий сад скульптур, який теж є одним з таких цікавих туристичних об'єктів на Кременеччині. Кожен наш окремий регіон, у нас кожен регіон має свою невичерпну скарбницю легенд. Але чомусь дуже нам сподобалося, ну, є багато легенд довкола Кременця, і одна з них, ви знаєте, про дуже вродливу, дуже жорстоку і дуже вольову жінку, яка в свій час була володаркою Кременця. І дуже багато різних оповідань про те, наскільки вона була жорстока, але В процесі вивчення самої історії володіння Кременцем Бони ми дійшли, ну, отримали інформацію, наскільки вона була ще мудрою і дуже такою ефективною володаркою Кременця. І за 20 років за
І ефектною.